Наш лідер по продажах серед пилососів для генерального прибирання. PROFI шість – це професійний пилосос для сухого прибирання. Він легкий та маневрений, його вага всього шість кілограмів, зручно переносити та використовувати у виїзному прибиранні. Довгий кабель живлення дозволяє прибирати площу радіусом шістнадцять метрів. Обладнаний напівавтоматичним змотувачем шнура живлення. Але найголовніше всередині. Італійський мотор Ametek забезпечить довгий термін служби пилососа, а також якісне прибирання та потужне всмоктування сміття із розрідженням в двадцять дев'ять кілопаскаль. В комплекті двопозиційна щітка килим/підлога, а також три додаткові насадки для прибирання важкодоступних місць. За один прохід цей пилосос збере те, що не під силу звичайному побутовому пилососу. Все сміття збирається в паперовий або поліпропіленовий пилозбірник об'ємом десять літрів. Пилососи PROFI зібрані в Європі з європейських комплектуючих. Замовляйте на сайті та в Директ.